Всім привіт! Я дуже рада бачити вас на своєму ютуб-каналі «СТЕЙША в шпагаті». Сьогоднішнє наше тренування буде направлене на роботу з грудним відділом хребта. Воно буде дуже корисно для людей, в кого сидяча робота, якщо ви відчуваєте постійні затиски в грудях, якщо ви відчуваєте, що у вас вже починає рости горб. Це буде дуже корисно, вправи дуже корисні, і ви їх можете робити прямо на робочому місці, сидячи, не обов'язково їх виконувати на килимку. А перед тим, як ми з вами розпочнемо тренування, я хочу нагадати вам, щоб ви проявляли активність на моєму каналі. Не забували підписатися, поставити лайк і коментар. Це дуже допоможе розвитку моєму каналу. Тому поїхали! Наступні вправи, як я вже говорила, ви можете виконувати сидячи на стільці, або, як я, сидячи на килимку. Ми сідаємо в комфортну вашу позу. Головне не працювати попереком зайвий раз, не робити лордоза зайвого. Ми тут тримаємо все рівненько. Починаємо з нахилів головою. Опускаємо голову вперед, розтягуємо шию, тримаємо плавно десять, дев'ять, відчуваємо легеньке натяжіння, дуже сильно не робимо. сім, все має бути по комфорту, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Підйом. Одну ручку ми беремо за спиночку, опускаємо голову в сторону, створюючи супротив плечем. Ми ніби плече тянемо донизу, а вухо тянемо до плеча правого. Ось так от ми не затискаємо. Тримаємо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Виконуємо на піврухи. Опускаємо голову донизу, до середини і вертаємо його назад в наше попереднє положення. вісім до середини і сім, і шість, і п'ять, і чотири, і три, і два, і один. Прекрасно. Змінюємо руку. Робимо супротив, тянемось вушком до плеча. десять, дев'ять, вісім. Ось це плече тянемо донизу і назад, наскільки ми можемо його відвести. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І малюємо на півколо. Опускаємо голову вперед до середини і вертаємо в попереднє положення. вісім. І вперед, вбік, сім. І вперед, вбік, шість. І вперед, вбік, п'ять. І вперед, вбік, чотири. І вперед, вбік, три. І вперед, вбік, два. І вперед, вбік, один. Чудово. Комфортне положення. Ручки можемо е, залишати або на колінках, або е, опущеними донизу. Ми повертаємо голову в сторону і протилежним плечем тягнемо назад. І ми робимо таких вісім разів. Комфортне положення вперед, і плече уходить, підборіддя уходить, тягнемо з підборіддям аж за плече. вісім. І сім. І шість. І ще більше стараємось плече відвести назад. п'ять. І чотири. І три. І два. І зафіксувались на десять секунд. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І так само працюємо на іншу сторону. Вдих і на видих ми створюємо супротив плечем. Один. Вдих і видих. Два. І три. І чотири. І п'ять. І шість. І сім. І вісім. І залишаємось десять, тягнемось. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово. Беремо ручки вгору в замочок. Комфортний замочок. Зараз ми будемо працювати з вами лопатками і плечовими суглобами. Одна ручка заходить за голову. Ми контролюємо, щоб ми не робили прогин в спині, на рівній спині працюємо. Одна ручка уходить за голову, а нижнім плечем і ліктем намагаємось завести за спину. Робимо десять повторень. І тянемо себе за спинку ліктем. І в другу сторону. десять. І рівна спина. Дев'ять. І вісім. І сім.
І шість, і п'ять, і чотири, і три, і два, і один. Ручку залишаємо зверху, тримаємо в області ліктя, пальчики вздовж хребта, і ми опускаємо голову вниз, а тепер намагаємось головою навпаки впертися в ручку і потягнути ручку назад. І розслабили положення. І потягнули назад. Два. Розслабили. І потягнули назад. Три. Розслабили. І чотири. Нагадую, що ми не працюємо в попереку. П'ять. І розслабили. Шість. І сім. І вісім. Інша сторона. Пальці вздовж хребта. Розслабили спинку. І зробили натиск головою на ручку верхню. Один. І розслабили. Назад. Два. І три. І чотири. І п'ять. І шість. І сім. І вісім. Чудово. Ручки ставимо до плеча, плече-плече. І переводимо ручки через сторону, намагаємось потягнутися до ліктів. І таких вісім повторень. Ручки через сторони, торкнулись плечей, ручки через сторони, торкнулись ліктів. Два. І три. І чотири. І п'ять. І шість. І сім. І вісім.
І дев'ять. І десять. Прекрасно. Робимо замок, але не, е, не хапаємось руками, просто потягнулись. І ручки через сторони. Один. І два. І три. І чотири. І п'ять. І шість. І сім. І вісім. І дев'ять. І десять. Прекрасно. Ручки перед собою. Ми вивели їх дев'яносто градусів кут, розкриваємо лікті через сторони і відводимо назад, наскільки можемо, і нам при цьому потрібно стиснути дуже добре лопатки між собою. І ручки вперед, і пропрацювали лопатки два. І три. І чотири. І п'ять. І шість. І сім. І вісім. І дев'ять. І десять. І так само, тільки ще робота в спині. Назад розтягнули зону між лопатками. І трошки груди вперед, з'єднали лопатки. Один. І розтягнули спинку. З'єднали лопатки. Два. Розтягнули. Три. Розтягнули. Чотири. І п'ять. І шість. І сім. І вісім. І дев'ять. І десять. Ручки беремо за голову в замок, скручуємось в грудному відділі і намагаємось розкритись в грудному відділі, не в попереку, в грудному. І закрились. Розкрились два. І закрились.
Розкрились три. Лопатки з'єднані. І закрились, намагаємось скрутитись добре, відчути шию. І розкрились п'ять. І закрились. І розкрились шість.
І закрились.
І розкрились сім.
І закрились.
І розкрились вісім.
І закрились.
І розкрились дев'ять.
І закрились.
І розкрились десять. Чудово, беремо ручки в замок ось таким чином, або долонька на долоньку, або беремо замок, як вам буде комфортно. Ми працюємо в плечах. Лікті відводимо вперед і плечі так само відводимо вперед. Нам треба добре округлити наш грудний відділ, нашу зону лопаток. І так само ми стараємось прогнутись назад, звести лопатки і лікті так само відвести назад. десять. Скругляємось. О, прогинаємось. Один. Скругляємось. І два.
І
Три.
і
Чотири.
і
П'ять.
і
Шість.
і
Сім.
і
Вісім.
і.
Дев'ять. І десять. Прекрасно. Ручку виводимо перед собою, намагаємось зробити ротацію в хребті, тягнемось дуже добре рукою назад, відчуваючи м'язи грудей. Розкрились і закрились попереднє положення десять. Розкрились і закрились дев'ять. Розкрились і закрились вісім. Розкрились і закрились сім. Розкрились, коли розкриваємось, тут прям лопатку напружуємо. Шість. І сім. І Вісім. З'єднуємо лопатки позаду разом з плечима і підіймаємо ручки високо-високо вгору.
І дев'ять. І останній. І десять. Супер.
Опускаємо ручки вниз, скругляємось в плечах, намагаємось зону між лопаток максимально розтягнути.
Ручки беремо замочок.
І робимо десять повторень. З'єднали, підняли вгору, опустили, скруглились один. З'єднали, підняли вгору. І два. Один, два, три, три. Один, два, три, чотири. Один, два, три, п'ять. Один, два, три, шість. Один, два, три, сім. Один, два, три, вісім. Один, два, три, дев'ять. Один, два, три, десять. Чудово. І остання вправа. Ми ручки виводимо в сторони, стискаємо кулачки, пальчики підняті вгору. Нам потрібно провернути плече. І наскільки ми можемо підняти пальчики вгору, так і ми завертаємо ручку. І вертаємо її назад в рівне положення. десять. І прокрутили, розкрили дев'ять. І вісім. І сім. І шість. І п'ять. І чотири. І три. І два. І останній. І один. Відпочиваємо. Чудово! На сьогодні наше тренування завершене. Сподіваюся, ви відчули легкість в грудному відділі, почуваєте себе краще, більш розкритіше, розкутіше. Ви були великі молодці, можете собі поплескати. Сподіваюся, ви почуваєте себе набагато краще. І залишайте, будь ласка, коментарі, лайки, підписки. Я буду дуже рада бачити ваш фідбек. До нових зустрічей! Па-па!